Я сміливо висловлюю свою думку. Я почуваюся впевнено, поважаю себе. Я поважаю всіх, хто поруч зі мною, ціную думки членів моєї родини, друзів, однокласників, учителів. Я вмію аналізувати ситуації, дивитися на них з різних боків, бачити всі плюси, мінуси та перспективи розвитку. Я вмію мислити критично, самостійно та незалежно. Я дозволяю собі бути не таким, не такою, як усі, відрізнятися від інших, але це не є самоціллю. Я цілком і повністю беру на себе відповідальність за свої рішення. Я почуваю себе безпечно. Краса світу у його різноманітті. Я мислю позитивно.